В теплі сонячні весняні дні співробітниками меморіального музею-садиби Івана Семеновича Козловського посіяно поле чорнобривців. На полі під стінами церкви Покрови Пресвятої Богородиці військовослужбовцями висаджена алея захисників Батьківщини з декоративних сортів яблунь. Чорнобривці – символ українського народу, материнської любові та захисту. Ці квіти мати вишивала для захисту від усього злого на першій дитячій сорочечці і на рушниках, що давала в далеку дорогу. Краса та цілющі властивості чорнобривців мають особливе місце в традиційній народній медицині. Територія музею наповнена різними видами цілющих трав – кульбаба, яснотка, медунка, живокіст, анемона, суниця, навіть кропива має своє особливе місце в ландшафті берегової зони парку. Місце, де народився Іван Семенович Козловський, з особливим ландшафтом, красою трав та дерев надихає до творчого успіху. Це вдала локація відео та фотозйомок для дітей, сім'ї, художників, музикантів та співаків.
Стоїть гора високая, а під горою гай, гай. Зелений гай густесенький, неначе справді гай. Під гаєм в'ється річенька, як скло вона блищить, блищить, долиною зеленою кудись вона біжить.
Край берега у затишку прив'язані човни. Там три верби схилилися, мов журяться вони.